Здобути енергонезалежність стає простіше. З двадцятого липня в Україні уряд запровадив нові програми безвідсоткового кредитування громадян на купівлю енергогенеруючого обладнання з альтернативних джерел енергії та установок для енергозбереження.
І ці банки підписали меморандум, відповідно є рішення, внесено зміни, я сказала, постанова триста десять. На сьогодні діє державна програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Вона користується дуже великим попитом. З двадцятого липня уряд запровадив нові програми для підтримки не тільки бізнесу, а і громадян. Безвідсоткові кредити громадян для встановлення енергообладнання потужністю до десяти кіловат, надання можливості для О С Б Б і Ж Б К брати участь у цій програмі пільгового кредитування на встановлення обладнання для альтернативної генерації електроенергії.
До програми долучились дев'ятнадцять найбільших українських банків, зокрема Ощадбанк. Його представники кажуть, енергетичні проєкти в пріоритеті.
Для нас, для банку, енергопроекти – це є пріоритетним напрямком. Ми створюємо всі умови для того, щоб максимально зменшити перелік документів, перелік якихось ключових, так сказати, та, таймінг, таймінг, можна так сказати. У нас окремо виділена людина, яка безпосередньо також займається цим проєктом. І також ця людина, вона може клієнту надавати консультації, наприклад, з окремого якогось обладнання, вести ці перемовини між клієнтом і партнером, що створює додатково зменшення оцих всіх комунікацій.
Щоб отримати кредит за програмою, треба бути власником землі та будинку, площа якого не перевищує двісті п'ятдесят квадратних метрів. До речі, перші кошти за цією програмою видала саме Чернігівська філія Ощадбанку.
Мета саме цієї програми – це стимулювати попит на створення повної енергонезалежності приватних домогосподарств від централізованої системи електропостачання. З моменту старту програми саме ми, наше Чернігівське РО Ощадбанку, видала перший по Україні кредит, реальна кредитна систему, яку наш клієнт Денис купив у підприємства, яке знаходиться на Закарпатті, і встановив на собі, він вже чекав цю програму. Також у нас зараз в роботі вже є ну, багато клієнтів або на моменті консультування, або на моменті збору під, документів.
Кредит надається на суму від п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч гривень без застави і поручителя.
Гібридної системи електропостачання перше.
А серед доступних для придбання товарів є зарядні станції, комплекти живлення, теплові котли, сонячні електростанції та панелі, вітрогенератори, відповідне додаткове обладнання, матеріали до них, роботи з їх встановлення тощо.
Кредитування це влаштовано. Якщо на кредит, а потім лічильника. Ну, це вже підтвердження того, що все ж таки це ж.